Фармадол. Забудь про головний біль.
13 лютого, понеділок. Стисло про головні події станом на цю мить. Доброго ранку. Санкції проти 200 осіб, пов'язаних з Росією, ввів президент України Володимир Зеленський. Відповідне рішення опублікували на сайті Офісу голови держави напередодні. Перелік росіян запропонували в Службі безпеки України. Він складається в основному з підприємців або директорів компанії. Окрім росіян, в списку є один зрадник-українець. Ось він, це Юрій Чернічук. Він заступник головного інженера Запорізької АЕС, який перейшов на бік ворога. Послухаємо президента.
Є черговий санкційний крок нашої держави проти атомної галузі держави-терориста. Своїм указом я ввів в дію рішення РНБО щодо санкцій проти 200 осіб, які працюють на російську атомку. Ми робимо все, щоб санкції проти російської атомної галузі стали частиною глобальних санкцій проти Росії за війну. Це не просто, є певний спротив, всі елементи російської системи, які задіяні у війні, у забезпеченні терору та фінансуванні агресії, мають бути ізольовані від світової системи.
Графіки стабілізаційних відключень світла уже сьогодні повернуться. На вихідних, як кажутьу ДТЕК, світло старались не відключати. Однак нині починається робочий день і, відповідно, зросте споживання електроенергії. Та все ж другий день поспіль світло не будуть вимикати у столиці, Київській, Одеській та Дніпропетровській областях. З ремаркою: у разі перевантаження мереж можливі відключення світла в окремих районах. Сприятлива ситуація в енергетиці через зниження споживання, потепління, відновлення мереж та введення в роботу двох енергоблоків АЕС. Утім, усе-таки є райони, де постійно тривають відключення через регулярні обстріли. Пропонуємо послухати цитату виконавчого директора ДТЕК Дмитра Сахарука.
У нас залишається багато таких точок в країні, які сильно постраждали внаслідок обстрілів і які ще не повністю полагоджені. Це Одеса, Хмельниччина, Харківщина та Запоріжжя. Там відбуваються ремонтні роботи і тому є вимкнення.
І американські бойові машини піхоти «Бредлі» вже прибули, але в німецький порт Бремерхафен. А ось цим відео поділилися британське агентство новин Reuters. Україна має отримати щонайменше 100 таких машин. Утім, коли саме прибуде вантаж, поки що невідомо. БМП «Бредлі» призначена для транспортування підрозділів мотопіхоти на полі бою та вогневої підтримки. Також разом з ними в пакеті допомоги американський зенітний ракетний комплекс «Евенджер». Це універсальна зброя, котра здатна захистити війська та критичну інфраструктуру від безпілотників та гелікоптерів. Такі новини станом на цю мить. Наступний новий випуск вже чекайте о 9:45. Ну, сніданок з 1+1 сьогодні буде триматися на трьох слонах. І от третій <laughs> слон Юрій Горбунов. Чекаємо на нього.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.